Доброго дня, друзі! І знову я. За невеличкою перервою будемо далі жити. Ви згодні? Так от, з чим я прийшла до вас сьогодні? Все, що відбувається в нашому житті, як то кажуть, да? Все, що нас не вбиває, робить нас сильніше. Ну, це з якого боку на це подивитися. Тому що якщо ви вмієте використовувати те, що було з вами, воно зробить вас сильніше. А якщо просто спустите це все, як воно йде, ну, тут ніхто не зможе відповідати за наслідки. Для чого я це кажу? <clears throat> Цей період, що мене не було на зв'язку, я почала вивчати інше направлення психології. Не те, що я знала і знаю, і використовую, а трошки інше. Кожен з нас – це дорогоцінний камінь, у якого багато-багато різноманітних сторін. І коли ми слухаємо різних фахівців, які викладають свої знання, своє вміння, мене дивувало, для чого я буду ще додавати свої відео, свої знання, стільки ж матеріалу, бери та й користуйся. Угу. Ні. Кожне нове, кожне інше направлення трошечки повертає нас до себе іншою стороною. І ми вже дивимося на себе зовсім іншими очима. І можливості інші, ресурси трошечки, але інші. Але іноді оцього трошечки вистачить для дуже серйозного поштовху в своєму житті. Так от, до чого я веду? Багато матеріалу, багато що можна використовувати, багато що можна робити, але зверніть увагу, є якась ступінька, Є якась границя, далі якої йдуть або тільки підказки, або інформація зовсім переривається. Або можна щось купити, якийсь навчаючий курс. І це не тому, що мої колеги там жадібні чи ще щось. Ні. За цим стоїть відповідальність. Тому що те, що я називаю техніками швидкої допомоги, за ними йдуть матеріали, інформація, яка йде вглиб. І для цього вже потрібні спеціальні знання, які і допомагають нам дістати ту причину, яка призвела до того, що з вами відбувається. Чому я це кажу? <laughs> Бо почавши займатися новим для мене направленням, я звернула увагу, що в мене професійні знання, але те, що я зараз вивчаю, воно мене от і дало отой трошечки поверт, завдяки якому я змогла на себе подивитися іншими очима. Мене там трошечки поштормило, трошечки. Так що не було ні сил, ні бажання не тільки виходити на зв'язок. Багато що було за цей час. Тому я ось що хочу сказати. Якщо дійсно хочете результатів, якщо хочете зекономити свій час, нерви, гроші, зверніться до фахівця, який дійсно вам допоможе обрати те, що для вас більше підходить, і провести вас там, <clears throat> де у вас стоїть затор. Тому, дорогі люди, саме дорогі люди, зараз непростий час. Та коли він був простий, скажіть мені, будь ласка. То якщо хтось дійсно хоче якихось змін в своєму житті, суттєвих змін, то більш буде для вас вигідніше звернутися до фахівця, до любого.
І буде до вас ось така пропозиція. За все, за все у цьому житті нам приходиться платити. Хтось платить грошима, хтось платить здоров'ям, хтось платить відносинами, і ще, і ще, і ще, і ще. Так от, записуючи це відео, я чимось заплатила в своєму житті. А вас прошу заплатити за те, що ви отримали цю інформацію, невеличким коментарем, за бажанням. І подивитися, як до вас почнуть відноситися інші. Бо життя, світ, всесвіт – це дзеркало. Що ми туди віддаємо, те й нам і повертається. Тому до зустрічі! Якщо хтось напише у коментарях своє питання, своє побажання, буду вам дуже вдячна. І це буде тема одного з наступних моїх відео. До побачення!